Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні тридцять перше серпня, останній день місяця. А час підвести підсумки, трішечки вам розказати, як закінчився цей місяць, що робила, чим займалася і які плани на майбутній місяць. Як я вам вже і казала, планую пов'язати цілий місяць у марафоні сто іграшок за тридцять днів. А я планую пов'язати його для асортименту, для поліпшення асортименту на своєму ярмарочному столі. Ви дуже активно мене підтримали, багато писали мені і в приват-повідомлення, і в коментарях, і казали, що з великим задоволенням приєднаєтеся до мого марафону. Велике вам дякую за це, і будемо разом в'язати і створювати чудові яскраві іграшки. Я вам кадр прикрасила своїми новенькими гусачками, яких я зв'язала на цьому тижні. Тиждень був такий не дуже і плідний, і не дуже повний, тому що в мене було лише чотири дні на створення іграшок, і було дуже багато інших обов'язків, окрім своєї творчості і своєї праці. Ось такого розовенького гусика я вирішила зв'язати з темно-помаранчевими лапками і дзьобиком. Дуже мені сподобалося поєднання. Хочеться тепер ще зв'язати таких гусиків рожевих, але вирішила спочатку піти в парк, подивитися, як на нього будуть реагувати. На цьому тижні я збираюся йти в парк. Не знаю тільки питання коли, чи на завтра буду йти, чи вже буду йти в суботу-неділю, але планую. Цього гусика я зв'язала сіренького. Сіренький це в мене вже, не знаю, якийсь чи другий, чи третій по щоту, і в нього світленький ось такий ось от дзьобик. Гусики користуються попитом, на них звертають увагу і досить добре звертають увагу, то, так що якщо хтось ще не зв'язав, раптом ще хтось не зв'язав, беріть гачок і скоріше починайте його в'язати. Він дуже крутий, на гусики звертають уваги і ними захоплюються і дітлахи, і дорослі. А ще планувала пов'язати багато плюшки, приготувала собі і динозаврики, і дракончик у мене був по плану, і котиків, і зайчиків плюшевих хотіла поповнити асортимент, тому що в мене їх майже не лишилося. Але ні, часу не вистачило, тому що я голова батьківського комітету. В цьому році плануються походи до школи. Як це буде все відбуватися, це дуже багато питань, більше питань, ніж відповідей. Вчителі Директора ще самі не в курсі, але ми плануємо поки, що дітки будуть ходити нарешті, нарешті будуть ходити до школи. А я допомагала дитині зібратися до школи, їздили по крамницях більше, їздили по школьним справам, справки робили, портфель складали, хоч і сьомий клас, але ще допомога потрібна. І на в'язання часу було зовсім мало. Але в'язала, зв'язала зовсім трішечки і зв'язала ось таких ось котиків. Це котики-колобочки, їх дуже багато хто вже в'язав. Я їх уже також дуже багато перев'язала і вирішила повив'язувати свої невеличкі залишки. Їх зібралася вже повна корзиночка, і потроху в мене поповнюється асортимент на ось таких ось котиків. Дуже мені подобається цей жовтенький, я взагалі в захваті від цього яскравого такого лимонного насиченого кольору. Дуже-дуже він мені подобається. Навіть подумаю, можливо, такого ще й гусика хочеться мені зробити яскраво жовтого. Але подивимося, чи вистачить у мене мужності, мабуть, мужності осилити його зв'язати, чи буде він продаватися, чи ні. Зазвичай це білі, сірі і пісочні гусики, але не знаю, хочеться мені, він такий дуже-дуже яскравий. І е, зверніть увагу, які вже використовую оченята. А, так і немає у мене ще десяточок, не придбала. Це в мене ось цих ось два котика я зв'язала саме з такими старенькими вже оченятами. Це колись на джумі купляла вже досить давно, вони у мене лежали, зберігалися і знайшлись, куди вставити. Не дуже вони мені подобаються, тому що в них і заглушки такі не дуже тверді, такі тугенькі, а більш вони такі розслаблені. І запальничкою доводиться дуже туго їх прижигати, щоб вони навіть прилипали до самої в'язаної полотнини. Але непогано виглядають, непогано, мені подобається. І це і все. Це і все, що я змогла, все, що я осилила, зв'язати за чотири дні. Небагато, але я старалася. Я старалася. Більше, звичайно, я писала плани, я писала списки, більше складала пряжу по процесам, розбирала, що буду в'язати, що не буду в'язати, що хочеться, що не хочеться. Переписувала схемки, які хотілося би пов'язати. Сиділа, писала собі ось такий ось повний список. Не знаю, як я його буду виконувати за місяць, але плани є. Плани на марафон. На марафон за тридцять днів вив'язати сто амігурумі.
Одразу хочеться вам сказати стосовно питання, яке ви мені частіше задаєте у приват-повідомленні, стосовно брелочків і стосовно іграшок. Давайте будемо відверті. Багато хто з нас в'яже і брелочки, і плюшеві іграшки. Так, вони потрібні, вони продаються, ви в'яжете для асортименту, ви не для мене в'яжете, не для кількості в'яжете, аби відзвітувати, що у вас там сто чи сто п'ятдесят іграшок. Якщо вам, звісно, потрібно в'язати брелочки, в'яжіть. Ніхто ж нічого вам не каже, ви в'яжете це для себе. Ну, не ставте їх тоді у звіт, не кажіть, що ви в'язали там сто п'ятдесят іграшок. Да? Ось як, наприклад, я зв'язала десять брелочків, вони мені потрібні були морожки. Ну, вони ж не рахуються іграшкою. Ну, де ж це іграшка? Це просто брелочок, та він маленький. Таких брелочків можна за день десять штук зв'язати. Ну, це ж не означає, що можна за місяць зв'язати їх таких п'ятсот-шістсот брелочків і сказати, що я зв'язала сто іграшок. Тому давайте, якщо брелочок з ручками і ніжками і хоча б там до п'яти-семи сантиметрів, давайте вже його рахувати як брелочок. Там, де якісь пришиваються запчастини, не брелочок, як іграшку рахувати. Там, де пришиваються якісь запчастини, там, де є, вив'язуються якісь складні елементи. А там, де авокадико, морожко там, чи якийсь сердечко, ну яка ж то іграшка, то не іграшка, то вже брелочок. Це моя думка, у вас вона може бути вашою якоюсь іншою, тому, будь ласка, я нікого не примушую і нікого не примушую приймати участь, це лише ваші індивідуальні побажання. Є бажання – давайте в'язати. Немає бажання – не будемо в'язати. Ви тільки дивитеся мої звіти, надихаєтеся і підтримуєте мене вашими коментарями і вподобайками. І все, не треба, ніхто нікого не змушує. Стосовно кількості, ви також багато пишете, а якщо я сто не зв'яжу, ну не в'яжіть сто, зв'яжіть п'ятдесят, головне ж участь. Можливо, подивлюся я на ваші роботи і я надихнуся якимись роботами, що дуже давно мріяла, і хотілося мені їх зв'язати, а я все відкладала. Подивлюся в якомусь вашому поєднанні кольорів і захочеться мені зробити. Тому не соромтеся, навіть коли одна іграшка буде зв'язана, Аню, це я про тебе, про лялечку, як ти казала, навіть коли одна голенька лялечка, і ви поставите хештег, скажете, що в'язали разом зі мною, це буде також а, зараховуватися як готова робота. Тому не соромтесь, підтримуйте мене вашою участю і давайте будемо в'язати разом дуже багато яскравих різнокольорових, плюшових, напівбавовняних іграшок у а, цікавому проєкті. Пропишу зараз вам тут хештег внизу, це буде сто амігурумі вересень. Щоб ви знали, як він називається, цей марафон, щоб ви знали, як його відмічати або в Ютубі, або в Інстаграмі. Звітувати можна у приват, якщо ви не хочете викладати на своїй сторінці, і будемо разом надихати одна іншу. Ось таке у мене було коротеньке сьогодні, дуже-дуже коротеньке відео. Для мене це незвично, але захотілося сьогодні вам показати і результати за той, за той пройдений місяць, який вже був, і розказати вам про свої плани. Сподіваюся, когось надихнула і хтось, як то кажуть, в останній вагон захоче встрибнути і пов'язати разом з нами. Дякую вам, що і сьогодні були разом зі мною. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і терпіння у навчальному році. Прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!